Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Резерв Плюс від сьогодні доступний електронний військово-обліковий документ та QR-код. Це є еквівалентом паперовому військовому квитку, заявило Міноборони. Щоб отримати електронний військово-обліковий документ, достатньо авторизуватися у застосунку Резерв Плюс та оновити дані щодо себе. Якщо ви вже оновлювали дані раніше, завантажте повторно застосунок в App Store чи Google Play Market, зазначили у відомстві. Більше про новинку розпитаємо в Ігоря Шаврова, адвоката. Ігорю, вітаю вас.
Добрий день, шановна студія, шановні телеглядачі.
Ігорю, чи означає додавання військово-облікових документів в електронному вигляді, що для ТЦК направду буде достатньо їхнього надання?
Ну, за своєю практикою скажу, що десь 2 тижні тому не було достатньо плюсу. Ну, по-перше, є деякі питання стосовно його законодавчого обґрунтування, ну, але все ж таки інформація там – це інформація з реєстру оберіг. І, чесно кажучи, я не розумію, в чому прикол QR-коду, кажучи не юридичною мовою, тому що в Резерв Плюс є так званий унікальний номер, який є унікальним номером в реєстрі оберіг, і таким чином це як масло масляне, tomato tomato, скажімо. Також за свою практику скажу, що от, ну, нещодавно, там, на прошлому тижні, я, ну, по справах виїжджав до іншої країни, до Молдови, і, ну, показував резерв, і, тобто, нічого не змінилося. Фактично, QR-код означає те, що вказаний документ є там аутентичним, справжнім, чого більше. А більш важливим було б додавання можливості отримати або подати документи на відсрочку, тому що є велика кількість осіб, які, безперечно, можуть отримати відсрочку, і можна це перевірити через електронні бази. По-перше, це багатодітні батьки, по-друге, це особи з інвалідністю, по-третє, це особи, які виховують дитину-сироту. Тобто для цього треба просто автоматично обмін з базами РАЦСу, судовим реєстром і базою пенсійного фонду або, ну, відповідно, департаменту соціального захисту.
До ваших слів про відстрочку я ще додам, що це студенти вищих навчальних закладів, які опановують першу вищу освіту.
Да, до речі.
До речі, від них найбільше питань до допису заступниці міністра оборони Катерини Черногорової, яка, власне, опікується розробкою резерву плюс, вона звітує постійно. І, до речі, за даними на денний період сьогоднішньої доби, вже QR-код підтягнули, військово-облікові електронні документи підтягнули 62 тисячі українців. Тож, от щодо питань про відстрочку, ваш прогноз який? Чи буде це додано до резерву плюс? Чи це буде зручно, власне, державі, з одного боку, з іншого боку, наскільки це буде зручно для користувачів? Чи все ж таки поки говоримо про те, що піти ногами фізично до певних органів, зокрема до ТЦК або до ЦНАПу, і оформити документи надійніше?
Ну, я вам скажу, що оновити документи в резерві чи в ЦНАПі – це одно і те ж саме, тому що ти оновлюєш фактично контактні дані. Тобто історія про оновлення даних – це історія не про оновлення даних про відстрочку в резерві, а це про оновлення в першу чергу контактних даних, тобто ФІО, ID, ідентифікаційний код, дані про телефон, електронну пошту і адресу листування. А дані про відстрочку – це фізично прийти до ТЦК. І враховуючи те, що ТЦК просто задихаються від кількості заяв на відстрочку, то це дуже на часі зробити це в електронному вигляді. Ну, власним прикладом я можу сказати, що в електронну чергу неможливо записатися зараз. Київський районний РТЦК. Вона на 2 місяці, і 2 місяці всі забиті. Стояти в звичайну чергу, ну, можливо, це втрачати час і все одно ну, отримати от відсрочку, яку, ну, і так зрозуміло, ти по закону можеш отримати, тому що, ну, тому власний приклад, тобто у мене безстрокові документи, наприклад. І відсікти таких людей, це зекономити час і розвантажити систему. І це вкрай необхідно і вкрай важливо.
Угу. Ну,
Скажімо так, тому що ті особи, у кого немає спору стосовно відстрочки, вони знають про це. Ну, їх досить багато.
Ну, тоді будемо очікувати на і таке оновлення в резерві плюс. Направду громадяни про це питають, просять, чекають, коли оце оновлення виникне. Поки що, до речі, анонсів щодо такої новації від Міноборони не було. Ігорю, і тут ще одне важливе питання. Наскільки, знову ж таки, наскільки стабільним є резерв плюс, бо сьогодні багато людей почали підтягувати електронні військово-облікові документи. І що сталося? А сталося те, що після оновлення додатку у них повністю онулювалося все те, що вони оновили до цього. Тобто їх викинуло або на перший крок, або взагалі показало, що не бачить таку людину у системі. Що робити у таких випадках? Це радикальний приклад. Другий приклад, якщо не підтягуються військово-облікові документи.
Дивіться, там нічого такого немає в цьому. По-перше, ми пам'ятаємо перший день, коли резерв тільки почали завантажувати, тобто і ажіотаж, і ажіотаж, тобто все підтягнеться. По-друге, якщо людину викинуло з застосунку, то всі дані про оновлення даних, ну, масло масляне, так скажемо, вони знаходяться в там три крапки справа вверху, і там є як історія оновлень. Тому що в мене була така ситуація, тобто я оновив дані, там приїздив до Одеси, повертався з Києва і на блокпості там попросили показати документ, я показую, я оновив, відкриваю, все, нічого немає. <laughs> І мені там показали, що дійсно там все зберігається. А якщо є якась проблема, то можна написати в техподдержку, техпідтримка, вона працює, все нормально. І, до речі, стосовно, коли запуститься питання відстрочки, я під кожним практично постом Катерини Черногоренко пишу їй, і пишу там, що зверніть увагу, і насправді це вкрай важливо, чим QR-код. Набагато важливе питання. І для держави, в першу чергу.
Угу. Ігорю, які варіанти зловживань ви вбачаєте як можливі з обох боків, і з боку ТЦК, і з боку військовозобов'язаних, от щодо у частині саме електронних документів?
Ну, для цього і робиться до електронний документообіг, щоб не було зловживань. А папери і черга – це один з чинників, чому можуть бути зловживання, і ми бачимо багато прикладів, скажімо так, нечемної поведінки, яка не заслуговує звання військовослужбовця з боку деяких представників. Але це все повинно все ж таки вирішити слідство.
Так, я розумію, про що ви кажете. Певні відео ми періодично бачимо.
Політкоректно скажемо.
Добре, тоді, тобто зловживань тут не буде, бо, власне, сама система резерв налаштована на те, щоб прибрати зловживання. Я правильно вас зрозуміла?
Навпаки, ми кажемо, зробіть нормальну електронну систему з можливістю подавати документи, отримувати відповіді, і не буде зловживань будь-яких. Тому що багато юристів займаються питанням відстрочки, і ТЦК погано відповідають на адвокатські запити. Но це пов'язано саме з відсутністю саме адекватного і цивілізованого підходу і завантаженістю. І якщо держава не, скажімо так, не калібрує систему, то, ну, можливо, це також відповідь.
Угу.
Треба калібрувати, треба це було зробити набагато раніше. Але не все втрачено.
Так, ну,
Зараз можна все ж таки виправити помилки.
краще пізно,
Помилки, так, дійсно, і зробити більш людяною цю систему, яка, як показує практика, ну, страждає від відсутності людяності.
аніж ніколи, так.
І якщо
Ігорю, ще один момент. Я хотіла
ми кажемо, що головна цінність це в державі – це особа, то треба довести це на практиці.
Хотіла вас ще уточнити. Багато питань з цього приводу. Можливо, у вас є певне трактування. А чи буде електронний військово-обліковий документ визнавати Державна прикордонна служба для перетину кордону? Бо Державна прикордонна служба у нас окрема держава в державі. Я маю на увазі, що у них є власний свій перелік вимог. Як буде саме з електронними військово-обліковими документами?
Дивіться, ну, наразі ні, але у Держприкордонслужби у них є доступ до бази «Оберіг», і вони дійсно бачать все, що відбувається у тебе. Якщо у тебе оновлені дані, саме не контактні дані, а там стосовно ВЛК, відстрочки, то вони все це бачать. І дійсно, ну, навіть паперового документа не потрібно. А, до речі, в переліку немає, окрім питання про коли особа виключена з військового обліку, тобто не треба показувати військово-обліковий документ.
Угу.
Тільки в цьому разі.
Ну і наостанок уточню все ж таки про всяк випадок. Ви торкнулися цього на початку свого спічу, про те, що досі немає законодавчого обґрунтування існування такої системи, як «Резерв Плюс». А чи є судова практика вже в країні? Хтось позивався щодо цього? Може, чули? Читали щось таке?
Ні, ще немає, ще дуже рано. Дуже рано. Я думаю, що перша практика з'явиться десь через, можливо, пару місяців. Лише через пару місяців. Але я думаю, що це питання дійсно врегулюють, враховуючи те, що все ж таки питання електронного військового квитку, воно врегульовано, і просто треба казати, що Резерв Плюс є, законодавчо мається на увазі, є електронним військовим документом.
Хто це має зробити?
Дуже просто. Я думаю, що на уровні постанови це врегулюють.
Міноборони, Кабмін? На рівні постанови Кабміну, вірно?
Да, я думаю, що це дуже просто. Питання про функціонал, в першу чергу, це найбільш проблемне питання і питання надання відстрочок. Тобто ми так багато говоримо про те, що паперова армія, треба робити paperless і намагатися економити час людей, але наразі це не відповідає в першу чергу реальності.
Так, ну що ж, дякую вам за роз'яснення.
Але
Ігор Шавров, юрист, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що в резерві плюс тепер підтягуються військово-облікові документи. І, у принципі, паперові тепер носити з собою не обов'язково. Всі оновлені версії, до речі, дякуємо Ігорю за цю підказку. Історію збережень і змін можна подивитися у правому кутку вашому додатку, де три крапочки. Скоріш за все, що інколи, якщо вас викидає з системи, то ці оновлення допоможуть вам пред'явити, показати документ, який ви колись вже підтягували або оновлювали. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомими, бережіть себе.